Вітання, друзі! Отож, продовжуємо відеоогляд наших подаруночків. Це подарунок номер двадцять, називається «Небесна скарбниця». Тут вміщається кілограм класних шоколадних цукерочок, і давайте зараз детальніше про це. Отож, зібрані цукерки, найсмачніші фірм Рошен, Світоч, АВК, Аметист, Харківська бісквітна фабрика, Мілка, Нестле. Е, ви тут можете побачити і ліщинку, і шоколадну ніч, Реноме, Коко Чоко, Оксамит ночі, Мон Блани, два види, шармик з фундуком, шармик без фундука, е, Несквік, Мілка, Прометей з родзинками, курага в шоколаді, чорнослив в шоколаді, Диво Коконат, гуліверчик, Соренто, Бегін, ну, тут смакота. Ви бачите, що тут кожен собі може знайти свій, е, свою цукерочку, свій смаколик, і буде все дуже смачно і свіжо. Отож, по упаковці. Упаковка для цього подарунку в нас є ось такі різні тубуси. Наявність уточняйте у менеджера. Ось це йде з Святим Миколаєм, він такий темно-синього кольору, з ручкою. Це металізований картон. Це йде ось з таким класним гарним оленем весняних свят. І теж дуже гарно виглядає. Це зелений, з шишечками, Merry Christmas. Ось такий зимова казка. Теж дуже гарний, красивий. Можете тільки подивитися на цю красоту. Камера не передає цієї красоти, тому зразу кажу, ви маєте замовити і подивитися це на власні очі, тому що це все дуже гарно, дуже смачно і дуже вишукано. Ось. Доставочка по Україні у нас безкоштовна при замовленні від трьох з половиною тисяч гривень. Також нагадую, що до цього подарунку йде іграшка дерев'яна на ялиночку. Є різні дизайни, різні стилі. Тут, наприклад, змійка зелена у вигляді символу цього року, який буде дві тисячі двадцять п'ятого. І цей, ця змієчка теж в подаруночок йде. Дизайни є різні, можете уточняти у менеджерів по цих іграшках, але вони дуже гарно, цікаво виглядають в якості подаруночка. Е, також, якщо у вас є якісь індивідуальні побажання і є по кількості треба більше як тридцять штук, замовляйте собі або коригуйте калькуляцію. Ми можемо зробити індивідуально саме під вас. І це буде теж смачно, теж гарно. Тому, що ми вам пропонуємо? Смачну цукерку, класну упаковку, ну і вчасну доставку.